Міністр оборони США представив новий стелс-бомбардувальник, здатний знищити континент за три секунди. Уявіть собі літак, на борт якого мають доступ лише десять осіб у всьому світі, а його розробка зайняла немало небагато тридцять років. При цьому програма розробки обійшлася Америці в п'ятдесят мільярдів доларів. Чи не даремно були витрачені ці гроші і час? Щоб відповісти, погляньте на найпотужніший літак, що летить зі швидкістю тисяча сто кілометрів на годину, повністю невидимий для радарів, яким керує штучний інтелект, який озброєний найточнішим лазером і здатний накинути на супротивника килимове бомбардування або навіть ядерний удар. Один грам цього літака коштує вдвічі дорожче золота, а його бойова потужність дає змогу знести кілька міст за один виліт. На своїх найпотужніших двигунах він здатний пролетіти буквально через весь світ і доставити в будь-яку точку величезну ядерну бомбу. Дружня підказка: у нашому Telegram-каналі всі секрети, про які тут не скажеш. Залітай, там реально цікаво, посилання в описі під відео. На відміну від винищувачів, головна мета яких захист і перехоплення, новинка від компанії Northrop Grumman створена для стримування намірів супротивника, адже мало хто наважиться напасти на країну, що володіє невидимим надзвуковим бомбардувальником б двадцять один Raider. бі двадцять один Райдер – перший стратегічний бомбардувальник за більш ніж три десятиліття.
The B twenty-one Raider is the first strategic bomber in more than three decades.
Він є свідченням переваг Америки, що не минають, переваг у винахідливості та інноваціях.
It is a testament to America's enduring advantages in ingenuity and innovation.
Над його створенням працювали найкращі уми Пентагону, і вони вклали в цю справу всі свої сили і знання, буквально витративши півжиття на розробку цього апарату. Ця історія почалася в тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках, коли американський уряд почав створення першого невидимого бомбардувальника під назвою бі два Spirit, який став старшим братом новинки. Головним завданням, що стояло перед інженерами, було створення справді малопомітного і швидкого літака, який зможе донести ядерну боєголовку в будь-яку точку світу. Для цього було ухвалено рішення надати літаку незвичайну конструкцію, яка використовує похилі кути і уникає вертикальних поверхонь, що дає змогу отримати дуже слабке відбиття радарних хвиль. Однак для досягнення прихованості однієї тільки особливої форми недостатньо. Тоді для нього вперше було розроблено та використано унікальний хімічний склад, яким покривають увесь корпус. Він здатен поглинати радіохвилі й тим самим приховувати бомбардувальник.
Ця технологія і дала початок усім відомому стелс-покриттю. Однак була й величезна проблема в такому методі прихованості. Річ у тім, що склад виявився зовсім нестійким до води, і під дощем вся невидимість просто змивалася. Доводилося щоразу заново наносити покриття, щоб хоч якось вирішувати цю проблему. Однак цей досвід дозволив з часом поліпшити властивості стелс-покриття, тому новенький бі двадцять один позбувся всіх проблем свого попередника.
It will operate in tomorrow's high-end threat environment, and it will enable America to outmaneuver, to outpace, and to outmatch our adversaries.
Він діятиме в сучасному складному середовищі загроз, і це дасть змогу Америці перехитрити, випередити і перевершити наших супротивників. Він буде стримувати потенційну агресію.
It will deter aggression.
До того ж, райдеру пощастило ще більше, адже в наш час існують інші захисні системи, окрім стелсу, наприклад, лазери. Інженери з американської компанії Lockheed Martin постаралися створити лазер, здатний захистити цінні літаки від будь-яких повітряних загроз. Проєкт отримав назву Layered Laser Defense. Під час випробувань виміряна потужність оновленої установки склала сто кіловат, чого з лишком вистачає, щоб протистояти безпілотникам, літакам і навіть швидкохідним катерам. Тож не дивно, що настільки дорогому літаку, як бі двадцять один Raider, вирішили дати таку систему, адже з нею він зможе захищатися від будь-яких загроз, навіть якщо його якимось дивом виявлять ворожі радари. Можливості установки ел ел ді варіюються від несмертельного оптичного засліплення і відключення сенсорів до повного і епічного знищення цілі. У такій зброї встановлено кілька випромінювачів, промені від яких передаються оптичним волокном у спеціальний пристрій суміщення. У підсумку кілька слабких пучків об'єднуються в один надпотужний, що пропалює сталь. У цьому є величезний плюс, адже лазери не використовують жодних боєприпасів і вибухонебезпечних компонентів, а це пряме підвищення безпеки для екіпажу. Крім захисту, лазер так само можна використовувати як телескоп з високою роздільною здатністю для відстеження та оцінки пошкоджень цілей. З таким захистом для райдеру не є небезпечним жоден супротивник, а він зі свого боку може без зусиль доставити свій арсенал зброї в будь-яку точку світу. Світ ніколи не бачив технологій, подібних до бі двадцять один.
The world has never seen technology like the B twenty-one.
Перше, чим бомбардувальник може налякати противника, це ядерне бомбардування. Більше не потрібно використовувати величезні ракетні носії, які дуже легко збити, адже невидимий літак зробить свою справу на всі сто. Він легко обійде П П О противника, добереться до найважливішої точки на базі, зіб'є всі ракети, що летять у нього лазером, і обрушить на ворога снаряд вагою три тони. Водночас райдер може використовувати не менш небезпечне килимове бомбардування. Для цього він випускає сорок касетних снарядів, що розлітаються в небі на сотні дрібних бомб, які можуть спустошити кілька гектарів землі за лічені секунди. Ну а для більш точкових бойових завдань добре підійде керована авіаційна бомба, яка знаходить свою ціль де завгодно.
І все це прикрашено просунутою системою наведення. До неї входить прихований багатоцільовий радар із кількома режимами виявлення, а також апаратура цілевказівки, яка дає змогу керувати високоточними боєприпасами, передаючи їм дані з радара. Хіба хтось наважиться протистояти Америці з такою передовою зброєю? Як не дивно, знайшовся і такий сміливець, адже Китай уже готує свій стелс-бомбардувальник до першого польоту. Ця розробка носить назву ейч двадцять, і це новий стратегічний бомбардувальник, виконаний із застосуванням технологій знищення радіолокаційної помітності. Китайські ве пе ес розраховують отримати бойову машину, здатну здійснювати перельоти до десяти тисяч кілометрів без дозаправки і нести від десяти до двадцяти тонн боєприпасів. ейч двадцять вважається третім у світі стелс-бомбардувальником, сконструйованим за схемою літаюче крило після бі два Spirit і b двадцять один Raider. І поглянувши на машину, ми можемо зрозуміти, чим саме надихалися китайці. Чи може підробка зрівнятися з оригіналом хоч у чомусь? Швидкість китайського літака досягає восьмисот кілометрів на годину проти тисячі ста в американського. Дальність польоту десять тисяч кілометрів для ейч двадцять вважається граничною, тоді як бі двадцять один може пролетіти на одній заправці на дві тисячі кілометрів більше. Озброєння китайця поступається американцю, адже крім бомб і керованих снарядів, райдер володіє лазером, чого немає у його аналога. Ну і наостанок, бі двадцять один – це повністю безпілотний літак, тож він з легкістю переграє свого колегу. Так, саме так, американський бомбардувальник – це свого роду просунутий дрон. Положення літака в польоті постійно контролюється надскладною електронною системою, пов'язаною з усіма поверхнями і двигунами, а всьому цьому сприяє просунутий штучний інтелект, завдяки якому райдер має два види управління, перший з пілотом, а другий повністю зав'язаний на штучному інтелекті і не вимагає втручання людини. Такі апарати можна посилати в бій у саму гущу події, не боятися за життя пілота. До того ж, штучний інтелект ніколи не втомлюється і не схильний помилятися, як звичайна людина. Навігаційний комплекс бі двадцять один включає вдосконалену тактичну систему Rockwell Collins, що спрощує роботу пілотам і бере на себе деякі функції управління. Для передачі даних встановили систему супутникового зв'язку Link шістнадцять, яку ще називають небесний інтернет, здатний передавати сотні гігабайт даних за хвилину, що дасть змогу райдеру стати таким собі центром командування іншими літаками та дронами. Безпілотний бомбардувальник, озброєний ядерними боєприпасами, звучить водночас захопливо і вкрай загрозливо. Що ж, на даний момент бі двадцять один має дуже навіть гарний вигляд, проте без проблем жоден літак не може обійтися, і які підводні камені чекають на райдера, поки що невідомо. Може, він повторить долю свого старшого брата, який, попри всі свої технічні примочки, стелс-режим і секретне місце зберігання, не здобув величезної популярності у військових. Чи буде таким самим неоднозначним Новий b двадцять один Raider, сказати поки що дуже складно, проте лазерне озброєння, величезна швидкість і безмежна небезпека, яку він несе в парі зі штучним інтелектом, мають зробити з новинки по-справжньому потужну зброю. На цьому відео підійшло до кінця. Дякую, що додивилися до цього моменту. Ми будемо безмежно вдячні, якщо ви підпишетеся на наш канал і поставите вподобайку за наші старання. Всім вдалого дня і до зустрічей!